Ремонту турбін, паливних насосів, форсуночок. Зараз ми проїжджаємо біля проміня. Як бачимо, по ліву сторону промінь. Далі з'їжджаємо на з'їзд до Яровиці. Промінь, надію, всі знають. Кільце проїжджаємо на Яровицю. Бачимо всі нові будиночки. Дуже гарні краєвиди Луцька. Їдемо прямо, спускаємося вниз на вулицю Набережну. Не Котляревську, як у нас в адресі вказано. Адреса Котляревського, але по суті СТО знаходиться при дорозі по вулиці Набережній. Поворот направо, як на Ківерці. Тут стрілочка направо зелена, можна на червоний колір світлофора проїжджати. Тільки подивитися на помітку. Метрів 70-100 і по праву сторону, як бачимо, вивіска велика ТурбоСТО, ремонт турбін, ТНВТ, чистка сажі фільтрів.